Український народ і я особисто сприйняли загибель ваших співгромадян, співвітчизників дуже близько до серця. Ця трагедія не лише трагедія голландського народу, і 189 голландських громадян сьогодні є сприйняті як наші друзі, наші родичі, дуже близькі нам люди. Не випадково тисячі і тисячі українців зараз біля голландського посольства кладуть букети квітів і демонструють свою відданість, своє співчуття громадянам Голландії. Я хочу вас запевнити, що український уряд за моїм дорученням робить все можливе для того, щоб розслідування обставин терористичного акту відбувалося під міжнародною егідою ICAO і було зроблено максимально прозоро.